Індивідуальні налаштування програми SimplexMed для кожного користувача. Що ми можемо додати? Для кожного користувача є певний перелік діагнозів, документів та інтервенцій, які він постійно використовує. Для того, щоб не виконувати постійний пошук по всій базі серед всіх діагнозів та інтервенцій, а також серед довідників меддокументів, ми можемо для кожного працівника виставити якісь конкретні документи, які будуть постійно під рукою. Для того, щоб це зробити, нам необхідно перейти у вкладку «Персонал», вона буде доступна у всіх, та знайти ярлик «Персонал». Після того, як ми перейдемо, потрібно себе знайти в пошуку та зайти. Що ми тут можемо змінити? Перше, ми можемо додати діагнози, які будуть у нас постійно під рукою. Ось, наприклад, я додам для себе постійно діагнози, якими я найбільш часто користуюся. Я найбільш часто користуюся діагнозами з групи П. Знаходжу їх. Після чого, затиснувши клавішу Ctrl, виділяю ті діагнози, якими я найчастіше користуюся. Після того натисну кнопку «Обрати». Дані діагнози з'являться тут у списку. Дані діагнози, якщо ви якийсь діагноз більше не будете використовувати з швидкого доступу, його звідси можна видалити або додати новий. Наступне – це медичні документи. Також натискаємо «Додати» і обираємо ті документи, якими ми найчастіше користуємося. Натискаємо «Обрати». Все. Дані документи тепер будуть доступні у нас в швидкому доступі. І ще є одне – це наші інтервенції. Для того, щоб додати інтервенції, необхідно перейти в вкладку «Атестація» та натиснути «Додати».
Для того, щоб стала доступна вкладка «Послуги», необхідно натиснути «Застосувати». Вкладка «Послуги» стає активною. Після чого натискаємо «Додати» та обираємо ті інтервенції, які нам необхідно, щоб були у швидкому доступі. Ось, наприклад, декілька послуг оберу та натискаємо «Обрати». Після чого натискаємо «Застосувати» та «Виконати». Застосувати, так, та виконати. На цьому етапі ми додали необхідні нам документи, інтервенції та діагнози. Тепер де ж ними користуватись? Якщо ми перейдемо в вкладку «Лікар стаціонару» або «Лікар-консультант», відкриємо будь-яку стаціонарну історію. Тепер ми тут побачимо, що якщо натиснути вкладку в медичних документах «Додати», у нас з'являється у випадаючому списку саме ті документи, які ми додали. Вони тепер у нас є у швидкому доступі і нам необхідно обирати їх з довідника. Обираємо, наприклад, виписку стаціонару і починаємо заповнювати. Ось саме діагнози. Для того, щоб не шукати діагнози по всьому списку, ми переходимо в папку та натискаємо «Обрані». І натискаємо «Оновити». Ось тут будуть саме ті діагнози, які ми обирали. Можемо обрати будь-який діагноз того, що ми обрали, і він тут одразу з'явиться. Також послуги. Для того, щоб не шукати серед великого переліку послуг, нам необхідно знайти зірочку вкладки «Послуги», «Обрані послуги» та обрати саме те, що нам необхідно.